Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 20 січня і говорити будемо про інавгурацію Дональда Трампа. Зранку кілька українських політиків, які представляють монобільшість, написали такі пости там в соціальних мережах. І вони в попередні дні писали також достатньо активно на цю тему, що прихід Трампа до влади ледь не за там пару днів вирішить всі глобальні проблеми людства і, звичайно, ключову проблему, а власне російсько-українську війну. Не знаю, звідки в них такі оптимістичні очікування, враховуючи, що Трамп вже неодноразово змінював свої погляди і свої заяви стосовно, в тому числі, російсько-української війни. Але, безумовно, 20 січня стане, ну, як мінімум, переламним в тому плані, що Трамп отримає офіційні повноваження і почне їх реалізовувати на практиці. Але от сама по собі процедура інавгурації, яка буде ввечері, представляє певний інтерес, оскільки це, з одного боку, безумовно, шоу певною мірою, але з іншого боку, в ньому вкрай важливими є деталі. І ці деталі значною мірою будуть визначати, що і як буде відбуватися в майбутньому. Отже, перше, що нас буде цікавити, це хто буде, власне, присутній на цій інавгурації. Я думаю, ви знаєте, що через погодні умови вона буде відбуватися в такому дещо обмеженому форматі всередині приміщення. Відповідно, багато з тих, хто міг би потрапити в перші ряди, не буде, по суті, на цій інавгурації присутні. І отут цікаво подивитися, кого все ж таки ДОПУСТЯТЬ, власне, до цього таїнства, хто буде дивитися на це наживо і буде бачити Трампа, ну, на не дуже далекій, скажімо так, відстані. Там вже цілий аукціон, по суті, почався зі сторони представників американського бізнесу, який активно дуже жертвує на інавгурацію. Ну, власне, не на саму процедуру, це оплачують американські платники податки, а на всі ті заходи, які будуть після, у вигляді зустрічі, світських раутів, будуть організовані бали в тому числі. І от Трамп вже назбирав більше 200 мільйонів доларів, що в два рази більше, ніж від тієї суми, яку він зібрав на свою першу інавгурацію, і ще більше, ніж ту суму, яку зібрав на свою інавгурацію Байден. У Байдена було щось близько 61 мільйона, ну, зрозуміло, тоді були ковідні часи, але тим не менше різниця вона показова. Причому жертвують навіть ті, хто категорично не підтримував Трампа і взагалі відмовлявся жертвувати колись ще гроші на подібні заходи. Вони змінили свою позицію і вирішили все ж таки бути присутніми на інавгурації і виділити певні кошти на заходи з нею пов'язані. Ну, розуміючи, що для Трампа такі речі відіграють дуже важливу роль, і він буде на них звертати власне увагу. Так що, Цікаво буде подивитися, хто ж потрапить, власне, на цей такий захід напівзакритого характеру, хто зможе безпосередньо там поспілкуватися з Трампом, ну і попаде, власне, в об'єктиви телекамер, які там будуть стояти. Другий важливий момент, більш цікавий для нас, це момент, пов'язаний, власне, з промовою Трампа. Зрозуміло, що вона, скоріш за все, буде загальною, навряд чи він буде там якусь велику увагу приділяти деталям, і якщо і згадає російсько-українську війну, то, скоріш за все, в контексті просто необхідності її завершення, необхідності запобігання Третій світовій війні. Він, до речі, виступав вчора буквально на мітингу черговому, і там сказав, що він обов'язково це зробить, зробить це достатньо швидко, робота вже почалася, і він не тільки завершить російсько-українську війну, а зробить це для того, щоб не допустити Третьої світової. Ну, тут його риторика особливо не міняється. Я думаю, що в інавгураційній промові він скаже те ж саме. Тим більше, що в нього є вже один позитивний момент, до якого він має, правда, не сильно пряме відношення, але тим не менше, це, ну, принаймні, призупинення того конфлікту, який був на Близькому Сході. Вчора вже відбувся обмін заручниками між Хамасом, власне, і Ізраїлем, і Трамп значною мірою може це приписувати собі. Хоча цим займалася адміністрація Байдена, але, ну, він до цього був дотичний, як мінімум, на рівні заяв. Ну, і ми ж тим більше знаємо, як Трамп любить приписувати собі деякі речі, до яких він навіть може і не мати якогось прямого відношення. Отже, промова буде цікава з точки зору певних все ж таки пріоритетів, які там будуть зазначені, оскільки по ним можна буде зрозуміти, чим Трамп буде передусім займатися, на чому він буде фокусувати свою увагу. І деякі речі, які будуть в цій промові, вони вже почнуть впливати на дійсність. Знаєте, є такий один дуже простий науковий факт, що коли публікується певний прогноз, сам факт публікації цього прогнозу вже починає змінювати реальність. І те ж саме з інаугураційною промовою, оскільки вона, ну, буде така концептуальна, така стратегічна, все ж таки певні напрями, пріоритети, черговість навіть там промови про ті чи інші речі буде визначати, власне, і майбутню діяльність адміністрації Трампа, і буде вже впливати на реальність, буде впливати на дійсність, тому що ключові якісь і політичні гравці, в тому числі і глобального плану, вони будуть на це звертати увагу і будуть дивитися, про що ж там, власне, буде йти мова. Далі цікавим є для нас, звичайно, перші укази, які планує підписати Трамп. Я відразу скажу, що там точно нічого не буде, що стосуватиметься України, оскільки там питання виключно внутрішнього характеру, це і міграція, і інфляція, і знову початок будівництва стіни на кордоні з Мексикою, і питання, які пов'язані з енергетикою. Тут трошки цікавіше, тому що, в принципі, це може рикошетом вдарити в майбутньому по Російській Федерації, але подивимося, чи буде це пріоритетом, власне, в тих указах, які Байден отримує собі на стіл і під якими він, власне, буде ставити підпис. Але от що найбільше нас дійсно цікавить, і на що, я вважаю, нам треба буде звернути ключову увагу, це на, власне, призначення, на те, хто і з якою швидкістю отримує ті посади, які Трамп вже анонсував. Для нас тут найбільш цікавими є три прізвища: це спецпредставник з питань Росії, України Кіт Келлог, це, власне, радник з питань національної безпеки Волц, ну і державний секретар Рубіо. Дехто буде призначений, ну, в достатньо простий спосіб, декого будуть затверджувати, власне, в Конгресі, але, судячи з попереднього спілкування, яке мало там місце, великих проблем з цими кадровими рішеннями у Трампа не буде. Ще є цікавою, звичайно, кандидатура міністра оборони. Тут трошки зможе бути складніше, тому що, ну, поки не факт, що всі, хто представляє республіканську партію, власне, буде за нього там голосувати. Але я думаю, що Трамп, ну, на хвилі такого ентузіазму після інавгурації зможе прочавити, по суті, вигідну йому кандидатуру, оскільки він не збирається поки що міняти свої погляди на те, хто повинен очолити Пентагон. Так що от ці кадрові історії для нас будуть більш важливі. Чому? Тому що, власне, йде про людей, які, ну, так чи інакше будуть дотичні до питань майбутнього врегулювання російсько-української війни. Кіт Келлог, думаю, Волц, ну і Рубіо. Рубіо більше, звичайно, буде відігравати якусь таку формальну функцію. В нього будуть і інші питання, і інші пріоритети, але оминути питання, знов-таки, російсько-української війни йому, ну, буде достатньо складно. Плюс, як я вже казав, для нас тут трошки є позитиву в тому плані, що це перемир'я, яке є між Ізраїлем і Хамасом, якщо воно буде тривалим, якщо воно не буде зірване, то це буде потребувати менше уваги з боку нової адміністрації до проблем Близького Сходу, і, відповідно, вони зможуть більше зусиль докласти до врегулювання російсько-української війни. Ну і ще найголовніший момент. З'явилася інформація, CNN як достатньо активно поширювала, що Трамп начебто доручив своїм радникам організувати телефонну розмову з Путіним, яка повинна відбутися після інавгурації. Тут цікавий момент. Зрозуміло, що це поки чутки, вони не мають якоїсь там, ну, якихось підтверджених фактів, тобто ніхто публічно про це не говорив. Але тут ключовий нюанс в чому полягає? Все ж таки, кому буде належати ця ініціатива? Фраза ну, наказав там організувати не означає, що ініціатива якраз буде у американців. Тобто тут мова може йти про те, що американці чекають відповідного сигналу зі сторони Росії, тоді швидко вони цю розмову організують. Взагалі, у Путіна є чудова можливість, ну, чудова в лапках, давайте так скажемо, зробити перший крок, просто зателефонувати і привітати Трампа. І от насправді тут є певна інтрига, чи зробить він це. Якщо цього не відбудеться, тобто Путін перший не зателефонує, І все ж таки з якоюсь ініціативою повинен буде виступати Трамп. Я не думаю, що це буде якимось великим мінусом, власне, для України. Чому? Тому що Трамп дуже уважно дивиться на такі речі, він точно запам'ятає, що Путін не зробив перший крок. Хоча Трамп неодноразово в своїх попередніх виступах казав, що саме Росія зацікавлена в перемовинах, і Росія повинна звернутися до нього, Путін повинен звернутися до нього. Якщо росіяни вирішать і далі грати в цю гру, що ви нас попросіть, а ми просити не будемо, американці, в принципі, можуть цей крок зробити. Трамп, ну, з позиції сили буде вважати: ну добре, зроблю якусь там навіть не поступку, да, а ну, зроблю такий крок, мені він нічого не вартий, там організуємо цю телефонну розмову, але він точно запам'ятає, як це відбулося, і запам'ятає не в дуже позитивному плані для Російської Федерації. Так що ключова інтрига для нас поки полягає в тому, чи буде цей дзвінок, ну і, власне, чи ініціатором цього дзвінка буде Росія. Що стосується, власне, нашої позиції, я переконаний, що і президент України Трампу, безумовно, зателефонує, привітає його з офіційним вступом на посаду, і далі от почнеться якраз найцікавіше, власне, зустріч Зеленського і Трампа. Була заява на днях дуже оптимістична очільника офісу, що йде вже підготовка до зустрічі, зустріч обов'язково буде, але трошки, скажімо так, напружує відсутність конкретики. А коли саме буде ця зустріч? Зеленський під час інтерв'ю казав ледь не про 25 січня, але судячи з тієї інформації, яка долинає до нас з Вашингтона, поки такі терміни не обговорюються. І отут для нас важливо все ж таки зробити все для того, щоб ця зустріч, ну, вона точно була раніше, ну, як мінімум за зустріч з Путіним, а бажано ще й раніше за дзвінок, власне, між Трампом і Путіним, щоб Україна мала можливість висловити свою позицію, ну і будемо сподіватися, адекватно її представити. Отже, чекаємо цього дійства, обов'язково я його потім прокоментую в себе на каналі. Вже за результатами розберемо ту промову, з якою Трамп буде виступати, більш, скажімо так, детально. Ну і зробимо перші висновки від його перших кроків на посаді вже інавгурованого президента Сполучених Штатів. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!